Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я покажу вам дванадцяту хоєчку з моєї колекції, яка налічує чотирнадцять видів. Це Hoya parasitica Black Edge. Справжня загадка серед хой. Її соковиті зелені листки з темним краєм виглядають так, ніби художник обвів їх пензлем з чорною фарбою. Листки мають мілкий сірий сплеш, подекуди рожевий, що залежить від освітлення. Ця красуня зачаровує не тільки своїм виглядом, а й досить невибаглива у догляді. Вона ідеальна для тих, хто хоче додати трохи екзотики на своє підвіконня без зайвого клопоту. Hoya parasitica Black Edge. Я отримала зріз в квітні дві тисячі двадцять третього року. Розділила його на три частини. Один вузол три листки, другий вузол два листки і третій вузол один лист. Так і вкорінила. І вийшло три рослинки. В серпні дві тисячі двадцять третього року я вже милувалася молодими листочками. І їх край темний, при більш кращому освітленні окрашується краще. Вузол в три листочки пішов в ріст скоріше, ніж інший. В травні дві тисячі двадцять четвертого року видала довгий вуз, на якому потім наростила листочки до серпня. Потім друга викинула довгий вуз і теж наростила листочки. А третя навіть випустила квітконос, але не знаю, чи буде його розвивати. Дві рослинки вдома, а одну забрала на роботу. Гарні рослинки. Hoya parasitica Black Edge.
Ось така красуня із яскравим зеленим листям Hoya parasitica Black Edge. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Залишайтесь зі мною. На все добре!